Сьогодні війна – це запекла боротьба, яка, на жаль, супроводжується численними втратами. Ціна за свободу та незалежність України висока. Покалічені долі, зруйновані домівки, пролита кров, відібрані життя. Кожна загибель воїна – це велика втрата для нації, для громади, для його родини. На щиті до рідних Прилук повернувся герой Сергій Володимирович Рудік. Він більше не побачить схід та захід сонця, не обійме рідних, не підтримає у бою побратимів. Така ціна незалежності.
Сьогодні дуже важкий день. Сьогодні ми втратили і прощаємося з нашим побратимом. Сергій Володимирович був дуже поважним, сильним воїном, котрий е, керувався повагою підлеглого свого особового складу та командування. Під час е, найважких е, штурмів противника він очолив оборону та героїчно загинув в бою. Е, він повинен бути приміром для кожного військовослужбовця сили, вірності і бажання захищати свою державу.
Сергій Рудік народився тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у Прилуках. Дорогу у світ знань тоді ще маленькому хлопчику відкрила Прилуцька школа номер шість. Спеціальність Сергій Володимирович отримав у Слов'янському авіаційному училищі технічної авіації. Здобувши освіту, він поїхав за кордон. Там Сергій Рудік одружився, створив велику сім'ю. У шлюбі народилося четверо дітей. Навесні дві тисячі двадцять третього року Сергій Володимирович повернувся до України та мужньо став на захист рідної батьківщини. одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у бою за долю батьківщини зупинилося серце героя. З останнім подихом Сергій Володимирович віддав своїй державі душу і тіло. Без люблячого татка залишилися сини Артем, Дмитро, Максим та донька Оксана. У скорботі залишив свою родину, брата Анатолія, сестру Валентину та тата Володимира Григоровича. А Прилуцька громада втратила ще одного свого героя – захисника України.
Сьогодні в нашому місті знову сум, сльози, великий біль. Ми прощаємося всі разом з нашим героєм, з нашим захисником, військовослужбовцем Сергієм Володимировичем. Він заради своїх рідних, близьких, заради країни віддав найдорогоцінніше своє життя. Дорогі рідні, від усієї громади висловлюємо найщиріші співчуття вам. Це велика втрата.
Схиляємо голову перед світлою пам'яттю Сергія Володимировича. Ми обіцяємо, що будемо пам'ятати завжди його життєвий шлях, його подвиг. Завжди будемо вас підтримувати.
двадцятого жовтня Сергій Рудік закінчив свій земний шлях, пройшовши його як справжній воїн, гідно, достойно ставши героєм для своїх дітей, для громади, для усієї України.